Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і сьогодні я хочу вам показати прискорбну ситуацію з персиками, в яких крутить листя вже котрий рік. Коротше, а це хвороба, я почитала, подивилася, що це хвороба дерев, якщо вона вже є, то її треба е, працювати, коротше, дуже е, важко працювати і регулярно для того, щоб не крутило листя. Але це зробити можна. Дерева тоді треба обробляти і восени, і навесні. Але ми восени не обробляли, а, обробляли тільки навесні, але не допомогло. Коротше кажучи, покрутило листячко сильно. Спробую зараз якось, може, приблизити. А ні, не приближає. Ну ось на цих листячках покажу вам, як покрутило ось. Жесть. Але що примічательно, персики є. Персики є і їх достатньо багато. От, тому, в принципі, надія на те, що буде врожай, є. А, а з листячком з цим будемо боротися. А, ну, я це листячко обірву зараз. А, дочекаюся все ж таки. Осені дочекаємося, обробимо, я бачила, ще треба вивчити це питання, розчинами з мідним купоросом. Це така якась штука, що я бачила, що в людей аж, аж сині стовбури. От, ем, хтось за цей метод, хто, хтось проти цього методу, але, але що я вже розумію, що з цією хворобою персика боротися дійсно важко. А, і навіть ось дивіться, ось цей наш карликовий міні-бікіні персик, <laughs> я його дуже люблю теж. Бачите? А, сонечко. Сонечко. Ось отут. Ой, як негарно. Як негарно. От. Але щось там якісь там... А, це не персик навіть у нас, а це нектарин. Ось, нектаринчик є, там ще є. Коротше, трош, трошки плодів є. Не дивлячись на кучеряве листя. До речі, минулого року отой наш попередній персик, зараз вам покажу, там у нас ще персик. Минулого року листя також крутило. Я їх пообривала, на їх місці повиростало нове, вже нормально. Обробляли, обробляємо хорусом. От, воно таке зараз лисувате дерево, звісно, але, в принципі, персиків на ньому предостаточно, да? Красунь.
Тому дуже-дуже-дуже сподіваюся, що коли там в липні чи в серпні, коли там ті персики підуть, що я вам зніму прекрасне відео з цього, з цього дерева прекрасного, з червоними гарними персиками. Так, хто ще не підписався на мій канал, прошу підписатися на мій канал. І щоб разом слідкувати за, за успіхом, за успіхами на моєму саді і огороді. Нагадаю, що я не професіональна огородниця, я тільки вчуся. А, при тому огородниця я лінива, хочу, щоб все росло само по собі <laughs> і нічого не робити. От, але розумію, що так не вийде, бо як за собою я доглядаю, да, там різні креміки, масочки, манікюрчики і так далі, так і за кожною рослинкою, за кожним деревцем треба доглядати. І цього не... Ну, так, так треба. Якщо хочеш гарний сад, якщо хочеш гарний врожай, то треба приділяти увагу йому і слідкувати, і дбати про нього. От. І тепер я хочу сказати, що я е, вкотре ціную е, кожний фрукт, кожний овоч, е, кожну крупинку, е, яку купляю, бо я розумію, скільки е, праці в то все вкладено. Бо воно так здається, що воно все росте само по собі, але ні. Коли я тільки минулого року е, вперше на своїй практиці перевірила, що все те не, не, не так-то просто, і що це щоде... бляха-муха, реально щоденна важка праця. Поливати, удобрювати від шкідників, там, оце ці всі діла, там, більше сонця, більше тіні, мульчувати. Коротше, да, тепер я розумію, що ну, мені тепер не шкода жодної гривні за овочі, фрукти, і, бо я розумію, скільки праці в тому всьому вкладено. Все, всім гарного врожаю. Пока-пока.